Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Все, вімкнулося. Так, от так виглядає Олег, коли він сидить з правої сторони машини.
Та, дуже незвично.
Да, дуже незвично, от.
І ще незвично заїжджати так от на кільце. Як оці всі товариші.
Ага.
О, поїхали.
Виїхали на кільце і їдемо влів, в цей в правий бік, що, в принципі,
Так.
Виїдьте на третьому виїзді.
теж доволі дивно. Е, я зараз знаходжусь.
І з'їжджаємо там в лівий ряд.
Да, я зараз знаходжусь на місці водія, і перших пару днів мене це так доволі сильно нервувало.
Да, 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 да.
О.
Це все одно, як привчатися час від часу писати, ну, для розвитку мозку лівою рукою. От таке саме їзда лівостороння.
Або, вик...
Постійно.
Або використовувати мишку лі... лівою рукою теж.
Ну, це так, варіант. Ой, так, знову не туди. А, блін, все правильно, все окей. Ну, інколи так буває, коротше, лякливо виїжджати. Я вчора, коли виїжджав, ніби так випригнув, якби по стрілках, але усвідомив, що я в правому ряді. Добре, що там односторонній рух був.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Але було... О, я не спеціально, чесно. Але було так доволі лячно. Скажімо. Ну, так виглядає автобан Кіпрій, кіпріотський. Е, е, права смуга для тих, хто швиденько їде, ліва смуга для тих, хто просто перевищує.
<laughs>
Це.
Гарно сказано.
Ну, ми культурно їдемо, нас вон по праві обганяють, всякі мерседеси. Треба якось, напевно, також приймати як правий ряд і газу. Не? То в нас кажуть, лівий газу, то правий газу. Чик. Легенько, так? Ну, до речі, та будівля, біля якої ми з'їжджаємо.
Е, не встиг.
Чик. Окей. Ну, добре. Що ж.
Супер. На цьому.